Аліса Лапигіна прийшла до місцевої книгарні напередодні Різдва. Жінка хоче придбати собі книгу до свят.
Я з Полтави, але проживаю наразі в Чехії, то більше читаю англійської книги, і я читаю більше про психологію або бізнес. Буду більше художнього дивитися і українське. Востаннє реально читала в школі, в коледжі українську літературу, дуже подобається, але це все було реально в коледжі.
Я дивлюсь, я взагалі часто заходжу, просто можу дивитись, почитати, але зараз, ну, сьогодні конкретно нічого не обрала, але дивилась на подарунок колегам, на таємного Санту. У нас всі просто купують різні подарунки, вони будуть пронумеровані, не знаю як, і потім так само от в рандомному порядку кожен отримає свій подарунок.
Нині полтавці готуються до різдвяних свят, зокрема, купують тематичні книги. Попит має як література для дорослих, так і для дітей, розповіла адміністраторка однієї з книгарень Марина Білоус.
Полтавці обирають насамперед подарунки для своїх дітей, тобто це книжечки для малечі. В топах у нас Том Флетчер з його Різдвозавром. Це така от невеличкий такий цикл про динозаврика на різдвяну тематику і про хлопчика, які, скажімо, подорожують і втрапляють у різні пригоди.
Також для поціновувачів детективів у нас з'явилась ось така новинка «Пригоди різдвяного пудингу», яка вийшла саме в грудні цього року. Для поціновувачів сучасних оповідань є «Зимове сонцестояння» та «Різдво з червоним кардиналом». Окрім того, з'явилася новинка «Містичне Різдво». Тут представлені оповідання саме вже фантастичного жанру, і вони також дуже чудово передають святковий дух Різдва.
Окремо у крамницях підготували подарункові видання та набори. За словами продавчині Дарини Бурчак, комплекти з кількох книг дозволяють заощадити на покупках.
Також дуже часто обирають на подарунок саме комплекти, тому що це і вигідно за ціною, адже на них діє знижка. Ну і це якби розумне рішення, адже одразу ви берете всі книги однієї серії і не потрібно слідкувати за тим, чи будуть далі певні частини в наявності.
Адвент-книга «Скоро Різдво». Різдво вже дуже скоро, <laughs> насправді. А це невеличка така от історія для найменших з віконечками. Тут можна побачити код, прослухати одну із якихось різдвяних пісень.
Крім цього, полтавці купують книги українських і зарубіжних авторів, які кілька місяців тримаються серед лідерів продажів.
Макс Кідрук, «Колонія», така велика от книжечка наукова фантастика. Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма, білий попіл» і також наукова фантастика – це «Танець недоумка».
Хотіла вступити до медичного і хоч саме цікавила професія патологоанатома. І по опису сподобалося, що тут розповідається про цю професію, чому Кейсі Рейвен зробила саме цей вибір.
І тут, що мертві можуть говорити, вони прагнуть поділитися тим, що турбувало їх перед смертю.
Як розповіла Дарина Бурчак, підвищений попит не змінив цін на книжкову продукцію. Нині здорожчання книг не очікують. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.